Гарного і мирного всім дня. Сьогодні шістнадцяте травня. Ось таке поле я виорав. Ось так вийшло. Супер. Тяжковато. Але виорав. Ось така красота. Гарного і мирного всім дня. Сьогодні вісімнадцяте травня, день вишиванки. І я вишиваю плугом по полю. Ось таке поле. один і три гектара. Ось так вийшло. Ось так погода у нас захмарилось трошки, але дощу не було. Що по розходу? Приблизно сорок п'ять десь літрів. Тут я накрутився багато, тому що отам ще в самому кінці там трошки обривчик. Взад-вперед, взад-вперед, тому такий розхід. Ораю на глибину десь двадцять п'ять сантиметрів, двадцять-двадцять п'ять. Глибше не мож і не треба. Ну, мені, в принципі, достатньо. двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Тут має бути соя. Того року була також соя. Ось так. Ці всі відео, які я зняв, змонтую в одне і викладу найближчим часом на канал. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.